Який сенс навчатись в університеті? Потрібно вивозити дітей. В Україні немає майбутнього, про який вступ ти говориш? Ну, ось такі коментарі я читаю під дописом в моєму телеграм-каналі, де я розмістив дорожню карту вступника дві тисячі двадцять шостого року. До речі, якщо вам це потрібно, є отут телеграм, ви можете завантажити, поділитися, бо це дійсно класні матеріали, які повністю показують, як потрібно вступати, на що звертати увагу. Ну, ось дорожня карта виглядає ось так приблизно, і там багато інформаційних матеріалів, от етапи вступної кампанії, тобто нічого не, не пропустите, також які документи потрібно готувати, бакалаврат, магістратура і так далі. І громадяни України реально, ну, реально схвильовані, стурбовані ситуацією в Україні і пишуть, що ну, а який сенс? От, який сенс вчитись в Україні? Що там зберігати? Ну, мається на увазі, я написав, що збережіть цей допис, поділіться там і так. Що там зберігати, вивозити дітей подалі потрібно. Разом із тим, разом із тим, останні роки, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, характеризуються незменшенням кількості абітурієнтів в університетах. І якщо двадцять другий, двадцять третій рік ще можна прив'язати вступ за відстрочкою, бо дійсно в двадцять другому і двадцять третьому році просто вал був абітурієнтів, і вузи, вузи просто були переповненими. Державні вузи отримали купу контрактників, приватні вузи позабивали всі свої ліцензії, бо дійсно вал бажаючих був. То двадцять четвертий, особливо двадцять п'ятий рік набору вже не характеризувався такою кількістю вступників, там двадцять п'ять чи двадцять сім плюс, які просто приходили часто за відстрочкою. А ви знаєте, що студенти мають право на відстрочку денної форми навчання, і в двадцять другому році дійсно вступало дуже багато дяденьок, там, <laughs> і таких як я, ну, віком там п'ятдесят, і сорок п'ять, і тридцять вісім, і тридцять два, і так далі. І часто це було з однією причиною – отримати бажан, бажану довідку про те, що ти студент денної форми і не слив Т Ц К. Далі отримали відстрочку і собі займалися своїми справами. Потім університети почали перевіряти. Державна служба якості заїх-, заїжджала в різні університети і ректорів трішечки приводили до тями, адже виявлялося, що ці студенти не навчаються, їх немає ніде, їх немає в журналах, їх немає на сесіях, їх немає там в Google класах, немає взагалі слідів, що вони вчаться. А довідки є, сесія у них якимось чином закрита. Багато було скандалів, багато ректорів, деканів в різних університетах Попалися на хабарях, в тому числі, попались на тому, що засовували на таких студентів. Яка доля далі була цих студентів, ніхто не цікавився. І от в двадцять четвертому році ситуація кардинально змінилася. В державі заборонили мати так звану непослідовну освіту для відстрочки. Тобто, я поясню, ви, наприклад, маєте вже диплом магістра, то прийти на бакалавра на перший курс, на перший курс, без, до речі, ен ем те, бо диплом бакалавра дозволяє вступити, диплом магістра дозволяє вступити на ще один бакалавр майже без іспитів, внутрішні іспити в університетах, ну а ви знаєте, як вони проводяться. Очі закрили і зарахували вас в основному. А, тому що місць багато, ліцензій багато, аби тільки людина прийшла до університету. А, і це і в державних, і в приватних, в усіх університетах так, і не розповідайте, що в якомусь університеті жорсткі іспити на вступі, особливо на контрактників. А, в подальшому потрібно слідкувати за тим, як студент вчиться, але то таке. Так ось, в двадцять четвертому році це стало неможливим. Тобто ти міг прийти з дипломом магістра на бакалавра на перший курс, вступити майже без іспитів, тільки з внутрішніми, але це не давало тобі право на відстрочку. Ще в двадцять третьому це давало, а в двадцять четвертому народні депутати проголосували за певні правки, міністерство написало листи і ввели так звану е, систему послідовної освіти. Тобто спочатку коледж, бакалавр, магістратура, аспірантура і, можливо, докторантура, якщо ви це бажаєте. Оце право на відстрочку давало. Але якщо у вас уже магістр є, то ви могли вступити тільки до аспірантури. І от багато людей зрозуміли, що отака халепа, а я, до речі, в двадцять третьому році записав відео, воно є в мене в Тіктоці, де я порекомендував не навчатися на непослідовній освіті. Навчатись тільки на послідовній освіті. Ну, люди мене не послухали, повлазили на бакалаври, потім з відстрочки позлітали, ну а ті, хто мене послухали, ті з магістратури повступали до аспірантури, пішли в аспірантуру. Аспірантура була дуже дорогою, вона зараз попадала, знаєте, це як ціна на кіловат енергії для електричок, зараз ось тридцять три тридцять п'ять, інколи доходить до інших сум, ще більших, а потім попадає, звісно, так і аспірантура. Запит був настільки величезний, що всі аспірантури, абсолютно всі місця були повністю просто забиті. І е, знову-таки в двадцять п'ятому році, в двадцять четвертому році держава забороняє вступ до аспірантури просто прийти в університет, покласти документи і принести там сто чи п'ятдесят, чи вісімдесят, чи сто п'ятдесят тисяч гривень на рік. Держава вводить іспити, єдиний е, вступний іспит, і без нього вступити до аспірантури неможливо. Держава ще ускладнює. Держава каже, денна форма навчання в аспірантурі буде тільки на бюджеті. В результаті це накрило аспірантуру в приватних університетах, в багатьох державних університетах, де Аспірантура перетворилась просто на бюджетні місця, три, п'ять, сім місць на спеціальність, одне місце або взагалі його немає. І держава виділила в двадцять четвертому році там сім з копійками місць, і тільки оці сім тисяч місць аспірантам на всю країну дали право на відстрочку. Ми вступали в дві тисячі двадцять четвертому році, Валерія, моя дружина, вступала, ми пройшли всі етапи цього вступу, ми побачили, як це відбувається, ми не знайшли чесних іспитів. А, ну, це вже таке. А, Міністерство освіти і науки України відмовилось, а, хоча я кілька разів таким чином десь там деяким чиновникам писав, а, коли ще був оцей Михайло Винницький, я писав, що введіть, будь ласка, чесні вступні в університетах на бюджетну форму навчання, тому що все одно, навіть якщо ти складав зовнішній іспит, ти все одно мав прийти в університет і в університеті складати іспити, і тільки університетська комісія приймала тебе або ні. А, як ви розумієте, в нашій державі, там, де може бути корупція, вона, як правило, є. Тому на оці сім тисяч місць в багатьох випадках позалітали свої. І, звісно, що за бабло. Нікого не звинувачую, але ми на своєму прикладі побачили, як відбуваються іспити в національних університетах. Вибачте, це далеко від доброчесності. Так от, сьогодні двадцять п'ятий рік показав, ну, сьогодні ми зараз в двадцять шостому році, але вступна, вступна кампанія двадцять п'ятого року показала, що кількість вступників все одно не зменшується, навіть з такими обмеженнями. Навіть з тим, що е, відстрочка дається тільки, якщо ти перший раз здобуваєш освіту. Навіть е, відстрочка там дається лише денній формі навчання, в аспірантурі лише на бюджеті і так далі. Тим не менш, кількість вступників не зменшується. Це означає, що батьки і діти все одно намагаються <clears throat> бути з українською освітою, незважаючи на те, що інколи якість освіти дуже різ, різноманітна. Я знаю, мої колеги не люблять, коли звинувачують всю систему освіти. І це дійсно так, є якісні університети, є університети, де дають гарні знання, є університети, які зібрали гарні команди викладачів, є матеріально-технічна база, є лабораторії, є партнери, які допомагають, є система працевлаштування, а є де просто шарашкіні контори, де просто <laughs> намагаються, щоб ви вступили, потім продати вам дипломи і поступово, і, і ви там десь болтаєтесь, і таким чином всі задоволені. Студенти роблять вигляд, що вони навчаються, а викладачі роблять вигляд, що вони навчають. Все. Ну, тому, тому якість освіти в Україні, звісно, плаває. Разом із тим, не будемо зараз кривити душею і говорити, що вся, прям всі абітурієнти дуже хочуть навчатися. Багато абітурієнтів якраз обирають собі університети, де просто можна поступово за чотири роки чи за п'ять з половиною, якщо включно з магістратурою, отримати собі бажані дипломи. Я ніколи не забуду, як Моє спілкування з одним із докторів наук, докторів наук, перетворилося просто на те, що мені було бридко вже з ним спілкуватись далі. Коли мені розповідали про те, що от, ну, ми не поскладали там вступні іспити, але ми хочемо всі бути, всі хочемо бути юристами, тому що, <laughs> тому що, тому що треба ж займати посади важливі. Тому що, тобто, діти не вчаться, батьки не вчать дітей, батьки не дають дітям гарної освіти, не наймають репетиторів, взагалі болт кладуть на навчання діти, а батьки на дітей і так далі. Але потім ми всі хочемо бути юристами, бо треба ж зайняти місце, треба ж зайняти посаду. Бо інакше ж ніяк, вон прокурорське ж місце, треба ж займати посаду. Знаєте, бридко таке слухати, бридко таке чути, і моя б воля, я всі ці схеми позакривав би, бо вони просто шкодять взагалі іміджу нашої держави. Але разом із тим, попит великий на українську освіту, тому що отак, як оцей знайомий мій розповідав, що всім треба бути юристами, бо всі ж батьки хочуть, щоб дітки були юристами, хоча дітки не вчились, батьки дітками не займались, але всі хочуть стати прокурорами, суддями для того, щоб, щоб що? Щоб що? Щоб бабло скребти, да? Так ось, вся ця історія, вся ця історія фактично часто ділить людей на два табори. Перші, які хочуть здобути просту освіту, легку, яку неможливо здобути в Німеччині, неможливо так халтурити, як в деяких університетах в Україні. Ти не можеш так просто отримати диплом, якщо ти отак вчишся, як в деяких університетах це є. І друга група людей, які е, дійсно бачать, що є в Україні вузи якісні, вузи з гарними викладачами, вузи з емпатійними адміністраціями, які дають можливість і дистанційно навчатися, і мають служби студентської підтримки, і мають якісні гуртожитки, і намагаються нагріти університети, і світло дати, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. І якусь двіжуху хоча б зробити, і не відраховують наліво-направо, а війти намагаються в положення людей, але при цьому тримають планку плюс-мінус на гідному рівні. Тому, тому я не знаю, наскільки репрезентативною є оця думка, що треба всіх дітей вивозити, тим паче, що до двадцяти двох років ви можете виїхати, і якщо ви здобудете освіту в Україні і потім, виїхавши з України, там конвертуєте свій диплом, пройшовши процедури нострифікації, я думаю, що ви нічого особливо не втратите. Тому вибирайте якісні університети, вибирайте ті університети, які дають знання, якщо ви за знаннями. Ну, а якщо ви просто за дипломами, то, то йдіть в якісь шарашкині контори і не ганьбіть Україну, не ганьбіть в цілому систему освіти, бо в ній дуже багато людей, які толкові, умнічки, дуже багато студентів, які навчаються, і потім будуть заробляти, і потім будуть і гарно жити, і купувати собі гарні квартири, гарні автомобілі і так далі. Ну, а хто хоче вчитися просто за сало, тому що тато десь прилаштує бути суддею, ну, повірте, ваш час просто мине. В Україні все це буде викорінюватись, бо так жити неможливо. Свій, свій кому там і так далі, хабарі, рука руку миє, так не можна жити. Особливо сумно, коли я це чую від людей, які живуть в областях, ну, які представляють собою таке ядро українськості, і люди, які, ну, фактично говорять сьогодні про те, що вони є оберегами українськості і культури, і правопису, і української мови, і літератури, і так далі. Тому не ганьбіть свої регіони, не ганьбіть своїх людей. І якщо ви сунете своїх дітей просто для того, щоб тато потім влаштував сина прокурором, а син отакий, а, і тато не займався, то хоча б не говоріть це нікому, робіть свою десь справу тихо, поки за вами не прийшли. Бережіть себе, вірте в себе, вірте в українську освіту, вірте в Україну, вкладайте в себе. Чим більше ви в себе вкладете, тим краще ви будете жити. Нічого не робите, не вчите мову, не вивчаєте математику, не вивчаєте, не стаєте професіоналом в своїй професії, не маєте хобі. Ну, вибачте, нічого не буде. Жити добре не будете. Немає такої країни, в якій би всі жили добре, тільки тому, що вони в цій країні народилися. Ну, як мінімум, ви в цій країні не народилися, хоча, можливо, десь в якихось європейських країнах є якась певна допомога, але в будь-якій країні є свої правила, і в Україні також. Ну, а виїхати за кордон ви можете, але пам'ятайте, що там вам теж потрібно буде доводити, що ви гідний ось тих людей, які там народилися, і ви будете там завжди іноземець. Бережіть себе.